День добрий, благословіння вам в цей весняний день. Хай Бог благословить нас і проведе нас в цьому дні і дасть нам розуміння, наскільки Бог полюбив нас, що віддав нам свого єдинородного Сина, і що Він і сьогодні проявляє до нас таку щирість, таку відкритість, дає нам, щоб ми з вами йшли за Ним. І сьогодні хочу поговорити, що є здатність пізнавати Бога. У кожного із нас є та здатність. Бог вложив це в серце людини, щоб вона пізнавала Господа. І Івана 16:15 написано так: «Усе, що має Отець, то моє. Через те я і сказав, що Він візьме з мого та і вам сповістить». Знаєте, Він каже, що Він візьме з мого. Христос завжди піклувався про тих, хто зостається на цій землі. І Він хоче, щоб ми розуміли те, що Він хоче нам сказати сьогодні, в цей час. Бог говорить із віруючою людиною, звертаючись до її розуму, волі, емоцій. Це живий діалог, це не мертва релігія, це живий діалог між Богом і людиною. <clears throat> І це неминуче щира любов і високі думки є особистим привілеєм християнської віри. Ми пізнаємо Його, ми відкриваємо своє серце перед Ним. Ми маємо той діалог спілкування Бога та людської душі. Це важлива річ, і вона не має пропадати безслідно. Це те, що завжди зостанеться. Це те, що є близьким до людини і до Бога. І це глибоко особиста подія. Тобто Господь взаємодіє не з людьми в цілому, а це особисто кожного діалог тебе і мене з Богом. Хай Бог благословить нас, щоб ми завжди була здатність у нас пізнавати Бога і приближатися до Нього. Амінь.